Мамографія і мамографія з томосинтезом – це є два різних методи для діагностики молочної залози. Мене звуть Горбкова Оксана Іванівна, я лікар-радіолог, займаюся питаннями діагностики молочної залози, мамографії і ультразвук. Працюю в центрі Святої Параскеви. Цей місяць присвячений боротьбі раку молочної залози, тому дам відповідь на кілька питань, які цікавлять пацієнтів. Що вибрати – мамографія чи томосинтез? Пацієнт сам не може вибрати собі ту чи іншу методику обстеження. Лікар попередньо оглядає мамограми, які були зроблені попередніми роками, і визначає щільність залоз. І тоді призначає мамографію, звичайну чи мамографію з томосинтезом. Один крок щодо діагностики, і другий, якщо приходить перший раз пацієнтка, дивлячись по будові самої жінки, можна визначити приблизно, яка щільність залози, і рекомендувати томосинтез чи звичайну мамографію. Наступне питання – що таке фізіологічна щільність? Фізіологічна щільність формується в жінки від початку репродуктивного періоду. Вона залежить від гормонального фону жінки, від будови самої жінки і від вікової категорії жінки. Фізіологічна щільність нам дає можливість призначити той чи інший метод обстеження для того, щоб сам знимок був читабельний, тобто, щоб ми могли дати відповідь по діагностиці, яка будова і чи виявлені якісь утворення. Давайте я вам покажу, що таке томосинтез, щоб ви більше зрозуміли ту методику. Пацієнтка звернулася до нас з попередньою мамографією, яка була зроблена недавно і не дала інформації. Тобто була висока рентгенологічна і фізіологічна щільність залоз, де структурні елементи при нашаруванні тканин дають просто нечитабельний знимок. Ми зробили томосинтез, він виглядає ось так. То є права і ліва молочна залоза у боковій проекції, яка відзнята пошарово з кроком 2 мм. Бокова і пряма проекція. Якщо ви зауважуєте, рух роликом нам відображає структуру залоз від початку до кінця, наскільки попадає тканина у зріз з кроком 2 мм. І на цьому знимку ми побачимо, що архітектоніка в жодному місці не є змінена, утворів нема, є поодинокі тільки дрібні кисти, які не контуровані, але не щільні. Вони по структурі майже як залозиста тканина.
Так само ми продивляємося кожен знимок. Легкі силуети кист, невеликих кист, архітектоніка не змінена, підозрілих мікрокальцинатів нема. І так кожну залозу. Тобто ми маємо змогу передивитися залозу більш детально і оцінити всі знахідки, які ми побачимо. І тут попередньо була виставлена нульова категорія, на ультразвуці була четверта категорія, також ультразвук не дуже дав інформацію. А тут ми поставили доброякісні зміни, тобто друга категорія. І пацієнтку відправлено спостереження приблизно на 6 місяців. Сьогодні молочна залоза – орган, який можна обстежити і запобігти, і визначити онкологію дуже в ранній стадії. Маючи досвід вже роботи, я можу сказати, що раннє виявлення раку молочної залози дає можливість пацієнтці бути здоровою, тобто вилікуватися повністю. Всі методики, які нам зараз дає медицина, ультразвук, мамографія, мамографія з томосинтезом взагалі як прорив в діагностиці, ми маємо скористатися тим методом для того, щоб як побільше виявляти раків на дуже ранніх стадіях, навіть доклінічних, коли вони ще зовсім не пальпуються, коли їх, по суті, виявити самому неможливо. Якщо у вас залишились питання, залиште у коментарях, а якщо є необхідність у обстеженні, приходьте в центр Святої Параскеви.